Дуже радісно, що один з визначних німців, які проживали на теренах України, є пан Траутфетер, який, ну, дійсно по-справжньому вніс суттєвий внесок в розвиток науки та ботаніки безпосередньо на базі Київського університету, тоді ще Володимирівського. І, до речі, це він робив не один, а своїми колегами, теж етнічними німцями. І отож сьогодні ми маємо гарну нагоду відкрити не тільки пам'ятну дошку цьому видатному вченому, а також побачити його твори і наслідки, які він залишив після себе. І це прекрасні дерева, прекрасні рослини, оранжереї та багато чого іншого. Якби кожна людина тягнулася зробити такі, залишити, прагнула слід в історії, то людство було б набагато щасливішим і вдячнішим. Отож, сьогоднішні кияни, жителі України, да й мені здається, і багато інших гостей з щирою вдячністю висловлюють свої слова в адрес цього видатного вченого. І, на щастя для нас, і на велике задоволення, німця за походженням.
А скажіть, є інші плани по встановленню пам'ятних дошок для і німців? Інші.
Безперечно, в історії розвитку в терен України є дуже і дуже багато визначних німців, які приїхали сюди і багато чого доброго зробили, перш за все нового. І це тільки маленький початок в цьому великому, великому внизці цього переліку. І я впевнений, з роком в рік, з роком в рік, ця кількість крок за кроком, ця кількість буде все більшою і більшою.
Крок за кроком.
І, звісно річ, осягнути всіх, можливо, десь буде неможливо, але видатних, імпозантних, найбільш заслужених та які залишили свій слід, який сьогодні можна побачити, ми просто зобов'язані робити це і будемо робити.
Дякую.